Мобілізація. Вона оголошується президентом України, указ підтримує її Верховна Рада своїм голосуванням. Кожні три місяці Верховна Рада підтримує указ президента. Це і є мобілізація, про яку всі говорять. І ті маніпуляції, які відбувались тоді, продовжуються, що без відповідного законопроекту мобілізації не буде. Повний фейк, дурня і подекуди відверта брехня, неправда. Правда якраз говорить про те, що цей законопроект був, і ми про це наголошували, зовсім про інше. Про викачку грошей, про створення додаткових, скажімо так, рамок для того ж самого бізнесу, для тримання, скажімо так, і технічними, і вже, як ми бачимо, фізичними такими можливостями тримати в страху також і населення України, щоб воно, скажімо так, не за рахунок єднання, об'єднання і руху, і боротьби проти спільного ворога, силовими методами тримати всіх для того, щоб ніхто нікуди не міг нічого зробити, нічого сказати, нічого вдіяти. Таким чином, скажімо так, тримати в тонусі абсолютно всю країну. І для тих завдань, які їм необхідні. От. І оскільки цей законопроект про так звану мобілізацію був відповідно для цього, то абсолютно очевидно, що він, і ми про це тоді також наголошували, що він не вирішив абсолютно ситуацію на фронті. Більш того, на фронті стало ще гірше. Якщо подекуди, скажімо так, лунають, я не буду не підтверджувати, не спростовувати ці історії, але знаю, коли кажуть, там на ділянці, де мало бути десять людей, там було п'ять, чотири або п'ять людей, то зараз може стати дві-три людини. Ну це точно ніяк не говорить на користь того законопроекту, який так анонсували і казали, що він допоможе мобілізації. Я вже мовчу за, взагалі за демобілізацію чи хоча б якусь адекватну ротацію. Знаєте, як зараз відбувається ротація? Стоїть одна бригада, захищає, наприклад, Донецький напрямок, да, там Часів Яр чи десь, а інша бригада на Запорізькому напрямку так само захищає. І там, і там е, жорстокі бої. Так от виводять оцю бригаду з Донецького напрямку і перекидують на, на місце тої бригади, яка в Запорізькому напрямку. А з Запорізького на їх місце. Це ротація? Ну, що ви зробили краще? Я розумію, для мене ротація в даному випадку, коли їх виводять з бойових дій, вони відновлюються, проходять там якусь реабілітацію, хтось там якесь поповнення і так далі. Але просто змінити ділянки участі бойових дій, ну це точно не ротація. Це просто для мене це, для мене це просто відмивання грошей на логістиці. Бо ті самі бригади просто змінили один одного. Все. От така історія відбувається. І законопроект про так звану мобілізацію мав це вирішити. Але цього всього не відбувається. І ще треба зрозуміти одну маленьку таку важливу дрібницю, але вона насправді не дрібниця. Ось таких от е, Маленьких, знаєте, таких цеглиночок, там трошки, там отака ротація, там строки змінюються, там не дають додаткову грошову винагороду, там це е, безпосередньо сказується на тому, як відбуваються бойові дії і на моральний дух наших хлопців і дівчат, які захищають. І це, зрештою, від, сказується на тому, що відбувається на фронті, на його десь там, можливо, якихось провалах, що кажуть, що він сипеться і так далі. Це все відображається на, якраз на цьому. А внаслідок цього потім нам приходять і кажуть, дивіться, фронт сипеться, грошей немає. А про гроші я якраз розповідав, да, що вони кудись ділись. Фронт сипеться, грошей немає, ніхто нам нічого не допомагає. Що будемо робити? Давайте робити перемир'я. Перемир'я на тих умовах, які нам абсолютно невигідні. Перемир'я на тих умовах, які знову призведуть до чергової війни, ще більшої, глибшої і більш страшнішої. Ось отакі от маленькі кроки роблять отаку величезну біду. І ми про це постійно говоримо. Але, на жаль, воно залишається поза увагою як неважливе, мале і дрібне. А я завжди говорю, що велике складається з малого. От таких мал-, з таких малих бід складається величезна біда і горе, яке зараз є в нашій країні.